Активний збір соняшника триває на полях у селі Синява на Тернопільщині. Цьогоріч погодні умови були сприятливими для росту цієї культури. Відтак і врожай хороший, кажуть аграрії.
Ми зараз проводимо обмолот соняшника, збір врожаю двома високопродуктивними комбайнами, які можуть змолотити близько по п'ятдесят гектарів за світловий день. Проводиться обмолот соняшника гібриду Конді, врожайність чотири плюс тонни з гектара.
Під посів культури внесли сто тонн органічного добрива, що позитивно вплинуло на врожай.
Загальний посів соняшника у нас п'ятсот сорок п'ять гектарів. Ми вже завершуємо. На ранок у нас лишалося сімдесят гектарів до обмолоту. Сьогодні якби плануємо завершити обмолот соняшника. Це ми його зараз збираємо і відвозимо на елеватори компанії. Там вони очищуються, ще просушуються.
Підготовлену сировину соняшника використовують для харчових потреб та на переробку. Крім того, це поле працює протягом усього року. Після завершення збору соняшника тут планують посіяти озиму пшеницю.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.